Окей, полетіли. Шановні друзі, дорога родина, всім привіт на каналі YouTube від Prime Expert. Коротше, будемо помаленьку шукати свій якийсь вайб. Ви просили, ми зробили. Відповідно, хотіли побільше оглядів, буде вам більше оглядів. І сьогодні у нас на огляді шикарний автомобіль, який підійде, в принципі, всім, який а, доступний і який виглядає дуже чітко на дорозі. Це B M W четвірочка в версії Gran Coupe.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Коротше, дивимось, а це треба дивитись в камеру. Я постійно на твоє їбало дивлюсь, воно таке гарне, просто йобнутись. Да. Коротше, Коротше, дивимось сюди. Отже, тачка, е, четверка, Gran Coupe, повний привід, два літра бензин. Е, ця машинка була куплена під замовлення для нашого клієнта, е, любимого клієнта. Вот. Е, приїхала вона до нас з мінімальними пошкодженнями по, здається, я вже не пам'ятаю, е, по цій частинці, о, до речі, йдіть сюди, показуємо зразу, типу, це, це прикол, це всі БМВісти знають, якщо що, оце типу так має бути, це по заводу така історія, що в тебе запотіває. Зразу історію розказую, якщо ви доростете до того рівня, е, до того рівня, що будете купувати собі B M W з салону, а знайте про цю історію, що ви купуєте самий модний ікс сім, ікс п'ять за сто п'ятдесят кусків, відправляєте його на детейлінг або кудись, і вам просто, ви приходите на детейлінг, і вам кажуть, у вас фари запотіли. Ти, о, що робити? Вони кажуть, нічого, воно так і є. Відповідно, не лякайтесь. Це значить, що це B M W. Оце має бути, от так от воно виглядає. B M W, до речі, у поляків переводиться «Będzie ma витрати», але це більше про польську бляху, напевно, да? Чи про що? Ну да, про польську бляху. Є тридцять дев'яту, є сорок шосту, типу оці старі карчі, яких, слава Богу, вже на дорозі немає. Вот. Е, да, про що я? А, про тачку. Отже, коротше, дивіться сюди. Тачка у нас виглядає дуже класно, вона в дуже прикольному сірому кольорі. А клієнту ми зразу порадили цей автомобіль перевдягнути в М-лук. Що таке М-лук? Всі знають, напевно. Вона була без М-пакету. І, відповідно, зараз дуже є багато е, бодікітів, так, так званих е, доробок, грубо кажучи, е, тайванського, китайського виробництва за адекватні вполне бабки. Відповідно, оце, щоб ви розуміли, виглядає як оригінал, але це Тайвань. Нормальний, адекватний Тайвань, який буде служити вірою, правдою вам і всім-всім-всім. Оцей бампер так само Тайвань, і він такий самий пластик, як і німецький пластик. Хоча німецький пластик теж зроблений, ну, щоб ви розуміли, в Китаї. Вот. Коротше, але дивіться, як ласточка виглядає. Глянь.
Така іменно мурчалка, да? Правда, підпотіла, ну нічого. Е, ну от класно, вона агресивно виглядає на дорозі і все круто. Цей проект ще не завершений, е, тому що, ну дивіться, які кончені диски. <clears throat> Всі подивіться, будь ласка. Прям кончені. Вот. Ну нічого, я думаю, що клієнт, е, ми йому підскажемо, і він ту історію доб'є, і будуть тут жирні колеса стояти. Відповідно, це буде правильна пацаняча тачка, на якій ти можеш спокійно під'їхати на шувар чи куди там на ринок, і всі тебе будуть: о, нічого собі, оце блатний пацан. Вот. Ну, а по факту реально машина коштує, там, грубо кажучи, якщо її привозити от такому, в такому вигляді, вона вам стане чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік в районі десь від десяти до дванадцяти тисяч доларів от в такому от комплекті. Це реально, якщо ви будете ставити Тайвань і не запарюватися з цим. Отут мені теж не вистачає зараз цій машині емовських накладок. Вони коштують вісімсот гривень на O L X, щоб ви розуміли, а клієнт досі не може купити ці накладки. Вот, тут такі вони будуть з прикольними, ну, БМВісти знають, як виглядають емовські накладки. Тут буде вставочка, вам покажуть, як вони гарно виглядають. Е, ну, давайте ззаду ще подивимось на неї. От, ну, кончені диски, скажіть, кончені. Да. Отут от ще немає спойлерочка. Е, мінімально акуратненький спойлерочок має бути. І, само собою, дивіться, яка попа. Ну, просто топ. Дивіться, як вона виглядає. Фоткаєш чи знімаєш?
Да, знімаю.
Хорошо, да. Коротше, дивіться, який у нас М чотири лук задньої частини. Оці от дифузорчики, дивіться, як вони гарно виглядають. Ну, в общем, якщо по факту прибрати всі шильдики, то автомобіль дійсно, якщо його зробити правильно, він буде прикольно виглядати на дорозі як М чотири. Понятно, що не М чотири, але, як то кажуть, у молодіжі понти дороже денег. Вот. Кого то їбе, да. Вот. Е, в даній тачці у нас повний привід, як я вже казав. О, а ну давай попробуємо, ця херня є? Чиназес. Сюда. О, у нас тут. Ой. Ну таке. Коротше, е, тут кросівки якісь у нас, ну то ладно, то таке. Е, у полочка приїхала, бачите, не вкрали, не вкрали. Вот. У нас система повного приводу X-Drive. Хтось каже, що Quattro краще. Може, я їх підтримую навіть. Ну, таке. Е, що, по машині, в принципі, тут все окей. Мені вона дуже подобається. А, давайте багажник ще раз покажемо. Який тут вмісткий, прикольний багажник. Тут реально можна. Ну, не знаю, ну, типа, я тут по...
Ну, типа,
Ну, мене можна в ліс, коротше, вивезти, якщо що.
ну да, спокійно.
Так, давайте перед салончиком ще зробимо, трошечки заведемо малишку, тому що тут клієнт попрацював над е, випуском. І, ну, до речі, непогано звучить. Ну, як на мене. Давай. Готові?
Так.
Ну, коротше, нормально. Понти поколотити десь в черзі в Макдональдсі, в принципі, нормальний варіант. У нас тут є, дивіться, класний люк. Дивишся? Дивишся. Класний люк, все, він відкривається, до речі, він працює. Прикиньте, працює. Да, у нас тут є, понятно, що мікрофончик, у нас тут є бездротова е, система CarPlay, воно все працює, все круто, все класно. Музика тут стоїть, до речі, звичайна, але нічого страшного, Hi-Fi так само. Система Hi-Fi — це колоночки. В B M W є спочатку Hi-Fi, потім Harman Kardon іде, і потім іде Bowers Wilkins. Bowers Wilkins на цих тазиках, понятне діло, не ставиться. Вона йде вже більш преміальна на ікс п'ять і на ікс сім, але тут, в принципі, навіть Hi-Fi дуже навіть вистачає з головою. Підігріви у нас є дзеркал, підігрів у нас є так само а, лобового скла. Підігріву руля тут, на жаль, немає, але це нічого страшного, можна в варіжках їздити, якщо хочете. Вот.
Підігрів заднього скла ще є.
Підігрів заднього скла мені зараз підказує оператор Нагана. Добре, далі давайте розповідати. Е, тобі тут зручно сидіти збоку?
Ідеально.
Супер, да?
Супер, да.
А тепер дивись назад. Сюда.
Ну таке, да.
Що ну таке? Та ні, це ми просто лежимо, ти розумієш, диви, як, як катається.
Ну так їздить.
Ну це от що це таке? Це типа, алло, Вася! Ну це, в принципі, БМВісти так і катаються. Хотіли зробити вам тест-драйв, а зробимо ще краще. Зараз зробимо прикольний заїзд. Отже, заїзд який буде? У нас є ця четверочка в стилі M-Look, і у нас є двоєчка! Не видно її, ладно. Двоєчка! Блять. Три, два, та давай резче. І у нас є двоєчка! Єбать! Хо-хо-хо! Ну це було прикольно. Так, ладно, давай, погнали, зараз буде заїзд. Єбать! Ву! Дівчатка, ви як з токійського дріфта, знаєш, з форсажу. А на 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 на. Ой, ти знімаєш далі, ладно. Огляд на цю лялечку, то ставте плюсики або просто ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. І обов'язково зробимо вам класний ще заїзд. Потім буде четверочка вже відпаде, а буде потім двоєчка. І придумаємо ще якусь тачку для вас, щоб е, зробити заїзд. Коротше, давайте зробимо такий прикол, що взагалі постійно, щоб постійно взагалі робити заїзди. Вау, ну чо, а просто її тестити нахіра. Заїзд на сто метрів. Як вам? Норм? Коротше, у нас два однакових мотори, але ця малишечка, по-перше, вона легше. Ну і ця малишечка теж легше. Вот. Е, вона, по-перше, легше, по-друге, вона на стейджі. Ця малишечка, я думаю, трошечки важча, і у нас стейджу немає. Але зато у нас є харизма, в принципі, ну і я. Тому зараз подивимось, що у нас зараз робить. Ми на всі сезонки якісь дебільні, і вона теж на якісь дебільні всі сезонці.
Вот, ну, понятне діло. А я ще буду з відкритим люком їхати. Ні, не буду. Все, погнали, сідай. Окей, добре. Спорт плюс сюда.
<laughs> Зараз будуть їхати вони, да. О. Ой. Дивіться, фокус на мене. Привіт всім.
Так, ну що, давайте по, е, по гонгу раз, два, три. Давай. Готові? Чекай. Раз, два, три. Ебать! І це ще, блядь, тут на своїх сімерках. Ти зняв, хто перший був чи ні? Да? Я був перший? Я був перший! Давай, ладно, ще раз попробуємо. По... Ні, ні, в ту сторону не треба, давай задом.
Що скажеш по гонці?
Нормально, слухай, та ні, вона, я думаю, трошки підтупила. Але я думаю, вона може мене гахнути. Ну, подивимось зараз. Я думаю, я зараз ще й дам просратись. Чи...
А в цілому, як тобі машина?
Слухай, офігенна машина. За ті бабки реально ти отримуєш купу насолоди. Понятно, там є якісь моменти, тому що трошечки вже, ну, п'ятнадцятий рік, можуть бути там якісь салінблочки, обслужити там щось треба. Але якщо ти вже цю машину по факту зробив, ну, вона тобі буде давати чисту кайф, чисту радість.
Погнали!
Так, е- готова? Так, а чекай. А це, до речі, знаєте що? Треба реально відключити ще кондиціонер, щоб була більше тяга. Да, вона того, напевно, не знає. Готова? Давай. Вау! <laughs> Ну це було кайфово! Блядь, але я рано тормозив, походу, да? Я почав тормозити, і вона мене в'їбала. І вона мене... Чувак, я думав, я просто зараз нахуй знесу, блядь, цей.
Перші два рази ти перший був.
Перші два рази я перший був. Во, перший раз. Давай ще контрольний. Давай! Блядь, зараз тормоза перегріються, щоб ми нахуй з тобою не полетіли, блядь, в той. А, стоп, чекай.
<laughs> Робота мечти.
Это лучшая работа в мире, лучшая работа в мире. <laughs> Так, ну що, готова? Чекай, стоп. Не-не-не. Блять, куда вона нахуй полетіла? Ебать, куда? Ну погнали глянем. У-ху-ху! Я хуй... Ой, е, так, це не для Ютубу. Я шизею. Щоб зараз, блядь, не було цей. А, да, ти, ти знімаєш, да? Все, все, ні-ні, такою штукою не займаємось, бо зараз чорне лишиться, нам потім е, негарно буде, негарно. Вони теж такі грубі. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу-бу. Класно, класно, попкорн. Коротше, друзяхи, що вам сказати? В принципі, було чотири заїзди, і одноголосно, в принципі, всі сказали, що виграла ця ласточка, яка вдягнута в М два Look, такий самий мотор, але в неї є стейдж. Отже, у нас буде потім огляд на цю малишку наступний раз, і буде так само заїзд. А з ким буде заїзд, ми вам потім розкажемо. Але, знову ж таки, ця малишка показала себе так само дуже добре. І якщо людина захоче зробити стейдж, зробить собі стейдж, хоче вихлоп класний, зробить собі вихлоп. Ця ласточка готова до того, щоб її тюнінгувати. Отже, друзі, радий, що були з нами. Дивіться наші наступні епізоди. Любимо вас. Будьте з Prime Expert.